Портативний обігрівач газова плита 2 в 1 з редуктором. Основною перевагою цього пристрою є корпус, що обертається з нагрівальною частиною, що дозволяє використовувати кам'янку як і похідну піч. Обігрівач обладнаний стопором кута повороту, що дозволяє легко змінювати кут нахилу. Для живлення пристрою використовують газові балони та передбачено адаптер-перехідник для підключення побутового балону. Балон вставляється у спеціальну нішу, прикриту передньою панеллю. Вмикається обігрівач поворотом вимикача. Наприкінці чути клацання, що свідчить про те, що спрацював елемент. При цьому всередині відразу з'являється сполох синього полум'я. Ніякого вогню не видно, язик полум'я обволакує керамічну прямокутну пластину на звороті. Обпалена кераміка швидко червоніє і починає відразу давати довгоочікуване тепло. Кут нахилу змінюється, що дозволяє націлити тепло необхідним чином. Прилад має захисну решітку. Також в комплекті входить підставка для посуду, що дуже зручно для приготування чи розігріву їжі. Керамічна пластина надійно захищає вогонь від вітру, що робить її справжнім туристичним приладом. Вага обігрівача складає 2,2 кг.